Швиденько завершили нашу роботу. Це була вбудована шафа, так можна сказати. Значить, що спочатку було перед тим, як ми сюди приїхали? Був отакий створений короб, не знаю його цілі призначення, але саме цікаве, я ще раніше розповідав про запил сорок п'ять градусів. Тобто це Д С П матеріал, яким обшивав хтось там колись, і з'єднання було в, в запил сорок п'ять градусів. Саме цікаве, що деталь спочатку кромкувалася, потім різалася під сорок п'ять градусів, і оцей стик тут є частинка цієї кромки. Ну, це так, ліричний відступ. А загалом було замовлення полягало в тому, що нам потрібно було в цю нішу довиготовити шафу. Із того, що тут було, це от ряд, ряд відкритих полиць. Все інше ми добудували, вмонтували без задньої стінки, оскільки там було теж наперед передбачене світло, щоб воно було використане, ми зробили без задньої стінки. Тому самі, самі двері, двері купе, скло, скло тоноване, але все одно з допомогою через світло вся ніша стає більш, більш світлішою. Ну і видвижні, видвижні, їх три тут. Вони від натиснення, відкрив-закрив, нічого складного. Але загалом одна єдинка, є одна єдина ситуація, про яку треба дбати, це про постійний тут порядок, щоб все було гарненько. Взятий Д С П матеріал, це егер сірий, запорошений, здається. І, до речі, труба, тобто штанга. Штанга бралася гардеробна, вона тут з такою е, резиною чи пластиковою планкою, для того, щоб сама штанга не, не царапалася, коли буде вона у використанні. До речі, набагато солідніше виглядає така штанга, ніж, ніж звичайна хромована. Хромована якась наче по-жлобськи. Головне, щоб зручно було у користуванні. Але це все погоджувалося із замовником. Та й таке.